Тема сьогоднішнього уроку – вставляння та опрацювання графічних об'єктів. І почнемо ми з вставляння графічних об'єктів. Використання графічних зображень у презентаціях робить наочнішим і зрозумілішим те, про що людина хоче розповісти. На слайди комп'ютерної презентації можна вставляти графічні об'єкти різних типів. Інструменти для вставляння графічних об'єктів на слайди презентації містяться на стрічці во вкладці «Вставлення» в групі «Зображення». І так, переходимо на вкладку «Вставка», беремо рисунок. На вашому комп'ютері треба обрати папочку і файл, який ви хочете відкрити. Ну, у мене знаходиться в папці «Мої документи, мої рисунки», а ви можете натиснути кнопочку «Мій комп'ютер» і обрати на своєму комп'ютері будь-який файл для вставки. Я обираю цей файл і натискаю «Вставити». Мій файл на слайді. Інший момент. Коли у вас немає готового рисунку і ви хочете скористатися кліпами, які вже є в презентації. Натискаємо «Вставка», «Кліп», відкривається віконце кліпа, натискаємо «Упорядочить кліпи», колекція Microsoft Office, і тут ви бачите згруповані за темами для перегляду такі от кліпи. Ну, наприклад, я беру «Образование» і обираю файл от з таким малюнком. Натискаю кнопочку справа «Копіювати», переходжу на свій слайд, контекстне меню «Вставити». І ви бачите, що мій кліп вставився на слайд. Це була перша робота, якщо ми працюємо зі стрічкою «Вставка». А тепер переходимо на головну і, окрім всього іншого, ми можемо з вами попрацювати ще з макетами. І так, в макеті ми обираємо макет, заголовок та об'єкт. Він вже є у нас на слайді. І тут ви бачите 6 малюнків, які ви можете вставити, 6 об'єктів, які ви можете вставити на свій слайд. Це буде таблиця, діаграма, Smart Art рисунки, Smart Art, от наші рисунки, кліпи і відео зображення, якщо вам це буде потрібно. Натискаєте рисунок, відкривається та ж сама папочка, з якою ми з вами працюємо, і таким чином ми можемо вставити на слайд ваш рисунок.
Якщо ви хочете вставити кліп, натискаємо кліп, відкривається віконце, упорядочить, колекція Microsoft Office, беремо місця і обираємо, натискаємо «Вставити». Тобто дії ми можемо виконувати і за допомогою стрічки вставки, і за допомогою макета вашого слайду. Дякую за увагу!